Впровадження е-квитка у Чернівцях триває. Міський електротранспорт повністю відмовився від готівки ще з першого червня дві тисячі двадцять третього року. На черзі комунальні автобуси. І якщо більшість населення вже розібралася з варіантами оплати, пільговики з міста отримали свої проїзні, то пенсіонери з села й досі не розуміють, як користуватися міським транспортом.
Іноді, іноді ну так думаєш, що хочеться, бо не йдеш кожен день, йдеш ми туди, а, ту з краю на, на ентузіастів і, і все, і назад на маршрутку, назад додому. Але як кажуть, що це, ці карточки, це в городі добре, пенсіонерам з карточками, а в селі що? Як в селі? Без карточок приходиться чи не йти на тролейбус, на маршрутку, чи йти пішки. А йдеш кусок дороги пішки, та й вже не можеш, тебе ноги болять.
Пані Домініка розповідає, до міста їздить нечасто, тож не завжди знає про зміни у громадському транспорті.
Їду звідти від, від заводу, сіла, витягнула цю всю бензину, вона каже, ні. А я кажу, що треба гроші? Даю, даю п'ять рублів. Ні, то десять. Я кажу, як десять? То вже десять. Я кажу, я не знаю, а тепер вже кажу, ті талони. Я кажу, я з села, в мене немає тих талонів, нате вам гроші. Ні, у нас гроші не беруть. Ну, каже, що мені робити? Вийти? Я не можу вийти, дивіться, у мене вже протези. Я з сумками, я не можу вийти, я не виходжу. Ну, та я штраф вам не даю, я вам лишаю перший раз, але щоб знали, що відтепер треба мати. А відки я буду мати?
Жінки зізнаються, отримати картку зовсім не проти, але поки не розуміють, як, де та на яких умовах це роблять.
А я безкоштовно, так. Да. Знов піду на п'ятий. <laughs> Так добре, що ну. Бо мені там я сідаю, я не можу стояти.
В тролейбусному управлінні пояснюють, пільгові категорії людей, які зареєстровані у громадах, мають звернутися до своїх органів управління і там оформити проїзний документ.
Громади мали укласти угоду. Громади не укладають угоду. Люди ходять туди, ми даємо їм ем, зразок угоди, яку вони мають укласти з тролейбусним управлінням. Але ні одна громада не укладає угоду, кажуть, що у них немає грошей, і оце люди приходять, скаржаться на це.
Коли почалося ці картки, якось я заходила, сказали, що поки не прийняли рішення, ще не рішили, що як має бути.
У Чагорській сільській раді нам пояснили, звернень від громадян справді було чимало. Тож на останній сесії депутати прийняли програму компенсації пільгового проїзду окремим категоріям громадян на дві тисячі двадцять третій рік. Згідно розрахунків, до кінця року на це передбачили чотириста тридцять шість тисяч гривень. Та навіть встигли першими укласти договір з Чернівецьким тролейбусним управлінням.
А ось Великому Кучурові кажуть, поки питання лише вивчають і розглядати його планують лише на бюджетній сесії.
В громаді сьогодні є, ну, біля чотирьох аптек. Бо більшість пенсіонерів каже, що їдуть в аптеку. Аптеки досить ціни, ми вже зрівнювали, одинакові, багато магазинів, це все. Я розумію, що і е, робимо опитування, скільки раз пенсіонер їде. Е, видати це не проблема, е, воно має бути як, ну, як зараз в місті Чернівці тестування ще проходить, так? Так само нам треба зробити цей етап.
Між тим голова Великокучурівської громади наголошує, компенсувати пільговий проїзд готові лише тим пенсіонерам, які працювали у громаді. Мовляв, решту має покривати міський бюджет.
Ми на бюджетній сесії будемо це обговорювати, якщо буде вистачати, ми маємо фінансувати спочатку тим підприємцям, які тут, які сплачують податки, щоб людина доїхала до Чернівців. Питання тільки Годилова, бо в Годилові люди можуть зразу піти на тролейбус. Тому це питання, кажу, ми чекаємо відповідь від міської ради, бо ну, вісімдесят відсотків пенсіонерів, які сьогодні проживають на території нашої громади, вони працювали в місті Чернівці. І тому я думаю, що міська рада зобов'язана, ну, по закону або по совісті надати їм пільгу.
А ось юристи кажуть, згідно закону всю відповідальність за своїх пільговиків несе якраз таки громада, в якій ті прописані.
Верховна Рада визначила, що відшкодування користування здійснюється за рахунок місцевих бюджетів. Тому е, ті люди, які голосують за ту чи іншу владу в місті або за ту чи іншу групу чи політичну партію, яка виконує певні обіцянки, в тому числі і соціальні, розраховують на те, що відповідна чи місцева рада, чи е, територіальна громада будуть передбачати в бюджетах кошти на відшкодування. Ну, це є політична відповідальність. Не може бути таке, щоб е, представники іншої територіальної громади ставили у вину нашій територіальній громаді, що ми не відшкодовуємо оплату проїзду за е, їхніх е, мешканців. Е, Людям е, все рівно, хто буде платити. Е, людям е, е, головне, щоб вони мали право на безкоштовний проїзд. Тому що вони розуміють, що вони таке право мають. Ну, Верховна Рада зробила все для того, щоб це була проблема не держави, а щоб це була проблема місцевих громад.
Під питаннями оформлення карток у Мамаївській громаді. Тут, кажуть, їхній бюджет такі суми не потягне.
Якщо говорити про нашу громаду, зокрема, то це є чотири тисячі лише пенсіонерів. Ну, хай не всі скористаються, хай скористаються тільки дві тисячі, так, з пен-, з числа пенсіонерів. З числа тих, які мають право на пільги, значно багато, багатодітні сім'ї, малозабезпечені, одинокі, е, діти-інваліди, мами-інваліди і так далі.
Тому, якщо брати до розрахунку, значить беремо в середньому три тисячі людей. Е, Пільгової, пільговий проїзд на місяць двісті гривень, це є триста людей на двісті гривень, це шістдесят тисяч у місяць. Це жоден бюджет це не може потягнути. Це
Тим часом у Сторожинецькій громаді розповідають, розв'язувати проблему вирішили поступово і завчасно не панікують. Перший крок зроблено. На сесії вже прийняли рішення на користь пільговиків громади. Але поки охочих оформити картку для проїзду там не так вже й багато.
Я думаю, що ми десь орієнтовно до кінця липня, можливо, до середини серпня будемо збирати необхідну кількість. Наскільки мені наш відділ соціального захисту повідомив, нам до нас звернулось зараз тридцять дев'ять людей з заявами. Ми очікуємо, що, можливо, десь коли назбирається п'ятдесят, то ми перший такий пакет оформимо цих карток, виготовимо, ну і далі будемо працювати, будемо, звичайно, відшкодовувати дані кошти.
В Мамаївській громаді такий варіант не розглядають, кажуть, або видавати всім, або нікому.
По-перше, хочемо поступити по справедливо по, по відношенню до всіх. Так, якщо дамо сорок чи дамо на п'ятдесят, на слідуючий місяць буде сто. Це є геометрична прогресія, і вона цілком ем, ймовірна, і так воно і буде. Е, не виключення, що, значить, нас доб'ють цих п'ятдесят чи шістдесят, яких було вже звернень, і на слідуючий місяць не буде сто п'ятдесят.
Наталія Катрюк жаліється, громади постійно навантажують повноваженнями, не виділяючи на це додаткового фінансування.
Люди ображені, тому що дана пільга гарантована державою. І окрім того, що е, це є місцевий бюджет територіальної громади, тут мав би задіяний бути ще й обласний бюджет. Тому давно вже пора би було сісти за стіл переговорів і з'ясувати, на якому етапі і куди ми будемо рухатися, тому що люди лютують, соціальна напруга зростає, а питання вирішитися не може.
Юристи ж пояснюють, рішення виконавчого комітету Чернівецької міської ради законне, а проблеми в громадах мають вирішити їхні керівники.
У нас люди на протязі тридцяти років привикли до одного порядку. Зараз держава встановила інші правила, з якими ми не можемо не рахуватися. І, зокрема, був прийнятий закон в дві тисячі сімнадцятому році, згідно якого внесли зміни в деякі законодавчі акти щодо впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду в міському пасажирському транспорті.
Суть цих змін зводиться до того, що при введенні електронного квитка пільговики мають право на проїзд лише у випадку валідації своєї картки, каже Петро Поляк. І додає, мова про безкоштовний проїзд для пільговиків не йшла і раніше.
Ніколи перевізник безкоштовно не здійснював свою підприємницьку діяльність, тому що це суперечить самій суті підприємницької діяльності. Мова йшла тільки про Певну кількість пільгових місць. Ну, ви знаєте, у нас в місті було там шість пільгових місць, чи вісім, чи у відсотках встановлено від загальної кількості місць, які є. Питання не до людей, тут питання до влади в, тер... в територіальних громадах, які не хочуть виконувати свої політичні зобов'язання.
В Чернівецькому тролейбусному управлінні кажуть, на сьогодні офіційно підписано договір лише з Чагорською О Т Г, на черзі Сторожинецька.
З громадами ми працюємо вже півроку, неодноразово ми їх інформували і направляли інформацію, і, типу, і, і примірники договорів, і, і алгоритм дій, який буде здійснюватися. Значить, відповідно, це алгоритм такий ж самий, як в Чернівцях. Люди звертаються до своєї територіальної громади. Територіальна громада подає нам списки, ми виготовляємо карточки.
Як будуть діяти пільгові картки, вирішувати кожна громада самостійно. Вони можуть бути як з необмеженою кількістю проїзду, так і лімітовані. Використовувати проїзні пільговики зможуть у тролейбусах, а також у деяких комунальних автобусах. Обмежень за кількістю пільговиків немає на маршрутах номер дев'ять, вісім, шість та п'ятнадцять. Кожна картка персоніфікована, тому у Ч Т У є інформація про всі поїздки конкретної людини, час, дата та приналежність до громади.
В автобусах вже з першого червня діє на чотирьох наших маршрутах безкоштовний проїзд за умови валідації пільгової картки.
За словами Петра Лисака, поки що пенсіонерів з громад не штрафують. Утім, з першого серпня пільговики, які не оформили проїзну картку в місті чи у своїй громаді, змушені будуть сплачувати вартість проїзду. Тож керівників громад закликають активніше підписувати угоди з тролейбусним управлінням, а мешканців звертатися до своїх органів управління з проханням оформити пільгову картку.